Про головне події в Харкові та області 17 липня. В Україні скасують наказ про дистанційну освіту. Обіцянку позбутися документу МОН із номером 1112 дав перед призначенням першим віцепрем'єром Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Документ мав скандальну репутацію, але заява Федорова про його скасування викликала чи не більший галас. Міністр супроводив її коментарем: «Будемо шукати шлях, як виводити дітей в офлайн». Це сприйняли як намір скасувати дистанційне навчання взагалі. За півдоби Федоров схаменувся та всіх заспокоїв. Дистанційку загалом не скасують. Йдеться лише про конкретний наказ Міносвіти, проти якого виступали громади та депутати. Що відбувається та як це торкнеться Харкова, пояснив мер Ігор Терехов. По-перше, він категорично запевнив, онлайн-навчання буде. По-друге, пояснив, що ж не так із міністерським документом. Міський голова написав, цей наказ позбавляв дітей за кордоном доступу до нашої освіти, змушував переселенців ходити в школи за місцем тимчасового проживання, вимагав мати мінімум 20 учнів у дистанційному класі, коли за законом достатньо 5. Тобто дітей, які виїхали з Харкова на відносно безпечні території України, з 1 вересня мали перевести з онлайну в рідних школах до навчання офлайн за місцем проживання. Водночас довелося б скорочувати недостатньо наповнені навчальні класи, а слідом і вчителів. Селам і невеличким громадам це загрожувало повним знищенням навчальних закладів. Тож обіцяння Федорова в Харкові сприйняли як добру новину. Ракетну атаку РФ по мерії Харкова допомагала готувати 45-річна безробітна містянка. Про таке заявив речник СБУ Владислав Абдула. За версією слідства, завданням підозрюваної було обходити територію біля адмінбудівель, перевіряти наявність військової техніки та підрозділів Сил оборони. Інформацію вона передавала росіянам. Діяльність жінки задокументували, а її саму затримали. Схему переправлення ухилянтів за кордон виявили в Харкові. В організації підозрюють місцевого мешканця 54 років. Він запевняв клієнтів, що жодна легальна підстава для перетину кордону не працює. Пропонував організувати незаконну втечу за 10 тисяч доларів. Основну частину суми йому мали сплатити в Харкові, решту – довіреним особам у Львові. Після передачі 30 тисяч доларів передплати за виїзд 5 чоловіків фігуранта затримали, повідомила обласна прокуратура. Зараз виявляють осіб, які могли раніше скористатися його послугами та покинути Україну.
Сезон гроз у Харкові та області триває. Регіональний центр із гідрометеорології попередив про небезпечні метеорологічні явища, на які очікують завтра, 18 липня. За прогнозом, удень буде гроза та місцями шквал. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!